Класна є команда сильних турбозаврів. Всі допомагають, рятують правду всіх вони. Якщо поруч є друг, то все можливо. Якщо ти в халепу встряг, поклич негайно турбозаври вперед!
Турбозаври вперед!
Летять так швидко турбозаври вперед! Скрізь лише пригоди, турбозаври вперед! Біді не кинуть, то на них так чека. Вигукни гучніше, турбозаври вперед! Турбозаври!
Шкода, що дощу давно не було, квіти сохнуть.
Бабусю, дивися, які хмари. Дощ обов'язково буде.
Ой-ой-ой, це не просто дощик, а справжня гроза. Петрику, Катю, негайно заходьте в дім.
Ні, спочатку треба зібрати усі яблука. Хм, ти маєш рацію, іду, іду.
Що з тобою? Грім – це всього лише звук, і його не варто боятися. Ось блискавка – зовсім інша справа.
Тому що некерований електрострум небезпечний. Блискавка може спричинити пожежу і завдати шкоди людині. Ми в школі проходили.
Гадаю, гроза вже закінчилася. Ходімо гуляти.
Зачекай, мені здається, я бачу, як у лісі щось горить.
Де?
Поглянь, туди ще недавно вдарила блискавка.
Бабусю, ліс горить.
Зараз наберу пожежників.
До приїзду пожежників треба спробувати зупинити вогонь.
Згодна, але ми не впораємося з ним самотужки.
Тому вся надія на наших друзів. Нам потрібна ваша допомога, щоб зупинити пожежу.
Завдання дуже складне.
Складне, але немає нічого неможливого. Тут розташований ставок, і якщо провести канал ось так і заповнити його водою, вогонь не зможе йти далі.
Гм.
А що, як твій план не спрацює? Вогонь може підійти до міста. Треба попередити людей.
Бери до і об'їжджай сусідів, щоб вони були готові, якщо знадобиться евакуація. А ми займемося каналом. Турбозаври вперед!
Торе і Булю, ви копаєте канал. Ти з цього боку, ти з того.
Тут багато сухостою і зламаних дерев. Якщо на них потрапить хоч одна іскра.
Траку, збирай сухостій. Анкі, відвези колоди подалі від вогню.
А мені що робити?
А ти стеж зверху, куди рухається полум'я.
М.
Ну.
Вітер дме в наш бік. Вогонь уже близько, на північному сході.
Де-де?
Траку, не відволікайся.
Дякую, Катю. Я приготую все на випадок евакуації.
Го.
Ми вже все приготували.
Отже, пожежа, так? Е, я навіть яблука зібрати не встиг. Ех, добре, що вже поробиш. А ти молодець, що ходиш і всіх попереджаєш. Правда, молодець. Хвалю.
Це про всяк випадок. Може, пожежу все-таки вдасться зупинити.
Ура! Ми впоралися!
Тому що ми команда.
Команда друзів.
Які кадри! Які вийшли кадри! Вогонь, дим, всі канали риють. А? Тільки мене на них немає.
Звісно, ти ж знімав.
А? Так, а ось і пожежники. Зараз усе загасять. Треба встигнути. А? А?
Тисни кнопку підписатись і будемо бачитися частіше.
Ой, скільки ж у нас гусені розвелося.
Неподобство! Ваша гусінь у мене всю малину зжерла.
А, цікаво, чому ви вирішили, що це моя гусінь?
А тому, що ви самі сказали, що у вас розвелося. Гм?
Ну, ось що, діти. Біжіть но хутко в магазин по засіб від гусені, а я годинку другу відпочину.
Ви уявляєте, гусінь отакенна! А сусід як вистрибне і закричить: «Неподобство! Неподобство!»
Отже, кажеш, у саду гусінь завелася, а у сусіда неподобство.
Ви уявляєте, гусінь!
Ага, отакенна. Нам Зер уже все розповів.
А?
Угу.
Сідайте, з'їздимо в магазин по засіб від гусені.
Ну і я за компанію теж.
Ура! Ми йдемо по засіб!
У мене є одна ідейка.
Вже приїхали? А де магазин?
Як гадаєте, може мені змінити колір? Зараз червоний у моді.
А! Ой! Е, ми що, тепер навмисно біля кожної калюжі зупинятимемось?
Ні, я думаю, мені синій більше пасуватиме.
А мені мама казала, що з нашого світу нічого сюди приносити не можна. Це дуже небезпечно.
І нічого небезпечного тут немає. У нашому світі ця рослина найкращий засіб для боротьби з гусінню.
Хм? Хм. Ха.
Його ж полити треба.
О!
Ой! О! А? О! Ех, який же це дивний сон. А? М.
Уявляєте, там, там отаке.
Що? Знову гусінь?
Там засіб хвіртку з'їв.
Який ще засіб?
А? Вау! Ва! А! Ну що, ненажера, з'їв, так? А ось цей кадр мені особливо вдався. Подивіться, який ракурс.
Ця рослина – хижак. Для світу людей вона дуже небезпечна. Її треба викопати і повернути назад у наш світ. Турбозаври, вперед! Траку, триматимеш її за гілки. Анкі, зачепиш її гаком і притиснеш до землі. Торе, викопаєш коріння.
Немає нічого неможливого.
Дитина в небезпеці!
Зере, неси рослину назад у наш світ!
А?
А ми, поки бабуся не прокинулася, огорожу полагодимо. Хочеш дивитися нові серії першим? Тисни на підписатись.
Ага.
О, у такої. Монетка.
Вона ж чиясь? Давай покладемо на місце.
Але як власник знайде її в таких чагарниках?
Давайте я її відсканую, і ми знайдемо власника за відбитками.
Сканування. Аналіз. Відбитків не виявлено. Ймовірний вік знахідки триста років?
Ура!
О?
Ми знайшли древню монету. Давай ще пошукаємо. Раптом тут цілий скарб. Коштовності!
Словом, скарбів ми так і не знайшли.
Не згодна. Усі ці речі дуже старі, а тому цінні. Давним-давно там було село.
А там можуть бути скарби.
Хто зна, але з цим мають розбиратися спеціалісти. У мене є знайомі археологи. Я їм подзвоню, і вони організують розкопки.
А без них не можна розкопувати.
Це слід робити дуже обережно, щоб не пошкодити старожитності.
Швидше б уже приїхали археологи.
Та коли це ще буде? Ходімо, Катю.
Куди?
Як куди? Копати? Обережно.
Тільки б не забив, тільки б не забив. Браво!
Друзі, терміново потрібна ваша допомога. У нас розкопки.
А що з м'ячиком?
Потім знайдемо траку.
Головне, не забути прибрати базу.
Нічого ж не видно.
До, стань сюди, будь ласка.
Угу.
Світло? Добре, але треба більше. Анкі?
Чудово!
План такий. Тор знімає верхній шар. Буль прибирає землю. Зер робить детальний звіт.
А я?
У тебе, Траку, найважливіша робота.
Але я не вмію малювати.
Це для ретельного видалення пилу. Працювати треба дуже акуратно, щоб нічого не пошкодити. Готові?
Так.
Турбозаври вперед!
М-м.
Знайшов!
Що там? Давай швидше.
Ура! Скарб!
Зараз дізнаємося, що там всередині. А...
Книга? І все? Ми що, дарма копали?
І нічого не дарма. У старовинних книгах міститься цінна інформація про минуле.
Треба віднести книгу бабусі, а вона її передасть знайомим археологам.
Ох.
Бабусю, а що було в тій книзі?
Зараз розкажу. Ви спершу запіканку скуштуйте.
Ммм, це просто неймовірно.
Чому ти раніше таку смакоту не готувала?
А раніше у мене рецепту не було.
А що це за рецепт?
О, це дуже старовинний рецепт. Таку запіканку їли наші прапрабабусі і прапрадідусі.
А звідки ти його взяла?
Із однієї дуже-дуже старої кулінарної книги.
То ось що це була за книга.
І дійсно, справжній скарб.
Натисни на підписатись і дивись нові серії турбозаврів.
Засмага повинна рівномірно розподілятися по тілу.
Ти мені все сонце затулив, траку. І, як на мене, крім піску, нічого не розподіляється.
Затулив сонце?
Траку, не дивися на сонце. Чи ти забув, що сталося минулого разу?
А що сталося минулого разу?
Привіт! Класна сьогодні погодка, правда? Ех, зараз би пірнути. Шкода, що у нас вишки для пірнання немає.
Тоді ще й рятувальна вишка потрібна. Раптом комусь допомога знадобиться.
Цур, я буду рятувальником. Я такий на вишці і раптом: врятуйте, врятуйте! А я без паніки, допомога йде.
Е,
Ха-ха-ха! Рятувальник, якого самого треба рятувати. Ха-ха-ха!
Я завжди починаю рятувати із положення лежачи.
Вирішено. Давайте збудуємо дві вишки. Одну для пірнання, а іншу для порятунку.
Будувати треба як слід. Потім сюди приїдуть відпочивати люди з міста.
А? І я їх всіх, усіх врятую.
А з чого ми збудуємо вишки?
Будуватимемо з каміння і бурелому. Заодно і ліс очистимо. Турбозаври, вперед!
Булі трак готують каміння. Тор і Анкі збирають бурелом і обробляють колоди. А зер...
А я стежитиму за технікою безпеки.
А хто знає, що найголовніше в рятувальній вишці і у вишці для пірнання?
А в рятувальній вишці найголовніше – рятувальник.
Правильно.
А у вишці для пірнання найголовніший пірнальник.
А от і ні. Хе-хе. У вишці для пірнання найголовніше – вода.
Увага! Запливати за буйки, а особливо чхати, суворо забороняється.
Оце так! Яка висока вийшла! Хто перший стрибатиме?
Мені треба трохи розім'ятися.
Мені теж.
Ех ви, герої, учіться!
А ви злякалися, так?
І зовсім ми не злякалися. Правда, Торе?
Е, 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 так, Анкі, а може хай краще трак спершу пірне, чи буль?
Ми надто великі. Для нас там мілко.
Раптом що? Рятувальник вже на місці.
Дякуємо, Зере. Ти нас переконав.
Анкі, ти мені тільки скажи, коли ми на гору піднімемось, бо я від страху очі заплющив.
Я теж спочатку заплющив, а потім згадав, що ми потужні турбозаври. І розплющив.
А? О, а з розплющеними очима не так страшно.
Спускайтеся! Не треба стрибати!
Турбозаври ніколи не відступають. Рахуйте до трьох.
Один,
два, три.
Три!
Я все зняв, все зняв. Це було неймовірно. Ну от, а мені так хотілося кого-небудь врятувати.
Шкода, що вишка для нас із Петриком зависока.
Але ми трохи підростемо, і тоді...
Я вас врятую, так?
Постав лайк цьому відео, і ми з'являтимемося частіше.
Згоден, що не встигне.
Ні, ні, вже не згоден.
Точно не встигне.
Я так не граю. Це нечесно.
Летить!
<laughs> Уже прилетів.
Ось.
Е, що це? Якась пляма.
Яблуко сфотографував.
Це не яблуко. Це я дивився в телескоп і ось роздрукував для вас.
Схоже на...
Великий метеорит, це точно. Він летить у бабусин город.
Звідки ти знаєш?
Ось пляма. Вона схожа на яблуко. І розміром як яблуко. Так?
Ну, так.
А яблука у бабусі де ростуть? У городі. А отже метеорит упаде туди.
А в городі бабусин гарбуз чемпіон. І метеорит його... А, наша бабуся дуже засмутиться.
Треба рятувати.
Бабусю?
Гарбуз! Якнайшвидше.
Е, який у нас план порятунку?
А я знаю! Треба збити метеорит з рогатки. Є! Ха-ха!
Ні, не влучимо.
А може заманити його в ліс у пастку?
Метеорит? Але ж він камінь. Чим ти його заманиш? Сиром?
Хм. А якщо збудувати от такенний вентилятор і здути метеорит в озеро?
Я зрозумів, що робити! Гайда зі мною!
Придумав! Треба зробити щось схоже на величезну ракетку і відбити метеорит.
Точно!
Точно!
Ось, потрібна велика сітка. Ми її розтягнемо над городом, а коли метеорит прилетить, то піу! <laughs>
Вперед на пошуки сітки!
Бачу сітку! Біля озера!
Ура! Помчали!
Так, давайте все тут швиденько викопаємо і перенесемо. І метеорит пошиється у дурні.
Геніальна ідея!
Що ви наробили? Бабуся скоро повернеться з магазину, а тут такий безлад.
<coughs> Ну, це лише на перший погляд безлад. А якщо не придивлятися...
Поверніть усе, як було. Інакше бабуся засмутиться. Здається, порядок.
Швидше, треба натягувати сітку. Дотримуємося Петрикового плану, адже метеорит може прилетіти з хвилини на хвилину.
Правіше, а тепер лівіше.
Нібито все готово. Перевір, як там метеорит. Чекай, треба лінзу протерти. Ось, у тебе тут пушинка від кульбабки прилипла.
Ой, метеорит зник. Здається, це була просто пушинка.
<coughs> О, метеорита сьогодні не буде?
Упс.
Зараз прилетить. Е, ловитимемо?
Ага. Ой, швидше. Правіше, лівіше. До мене, до мене. Стоп. Сюди.
А ось і метеорит.
О-хо-хо! Є!